Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні буду ділитися з вами враженням про аромати, які ви самі обрали. Деякі з них я знаю, я пробувала або мала в колекції, а деякі з них я ніколи не нюхала, тому мені особливо було цікаво з ними познайомитися. Так що, що я нанюхала і які мої враження, зараз буду ділитися. І одразу переходимо до першого аромату, з яким мені було дуже цікаво познайомитися. Щиро вам дякую за пропозицію. Це буде аромат Violet Venom від Gritti, випущений новий аромат 2025 року. Аромат цитрусовий, звичайно, з білими квітами і акцентами пудровості. Ми тут маємо на початку аромат стартує цитрусами, стартує неролі, також відчувається тут білий чай. Пізніше ми відчуваємо дуже добре османтус, апельсиновий цвіт. Також ми маємо тут дуже багато сандалу, дуже багато кашмирану. Це відчувається, тому що за рахунок цього аромат виходить такий затишніший. Ваніль, амбру і мускус. І цей аромат мене дуже сильно вразив. Така моя буде реакція, тому що він не схожий ні на що. Я його маю тут нанесений, я його тестила цілий день, взагалі тестила його вже декілька днів, перш ніж взагалі тут поділитися з вами враженнями. І аромат дуже мене вразив, тому що він не схожий ні на що. Мені дуже подобається, як тут звучить османтус і білий чай. Це дає цьому аромату такої легкості, такої якоїсь повітряності. Перші враження, які виникають, коли я взагалі ношу цей аромат, мені одразу десь такі середземноморські напрямки. Можливо, я десь би сиділа десь в Портофіно, в кав'ярні, попивала своє капучино і дивилась на прекрасний вигляд і насолоджувалася тим краєвидом. Ось такі в мене враження. Він дає якісь такі почуття трошки ексклюзивності, трошки такої дороговизни. Тобто я бачу цей аромат також на жінці дуже задбаній, яка вишукано, гарно одягнена, але в такий спосіб комфортний. Тобто це буде, наприклад, льняні білі штани, також, скажімо, сорочка з льону. І їй буде дуже комфортно, але одночасно вона буде дуже гарно, задбано, дорого презентуватись. Це такий аромат на відпочинок, але також за рахунок того, що ми маємо тут і кашмиран, чи мускус, чи амбру, вона нам дає трошки такого відчуття затишку. Тому цей аромат, мені здається, взагалі на круглий рік. Більше, звичайно, я бачу в літній сезон, але, напевно, він дуже дасть багато таких емоцій теплих, зігріваючих в зимовий чи осінній час. І Ще один момент цього аромату, він дуже стильний. Ось, я б могла сказати, стильний і сучасний. Тут немає якихось ноток, які нам, ну, дають щось, якісь такі відчуття не до кінця, можливо. Він стильний, сучасний, він такий в тренді аромат, але одночасно це йому не забирає якихось таких моментів винятковості, тому що він особливий. Це дуже особливий аромат, не схожий на інший, і я б купила його, не задумуючись, флакон б купила. Чесно, купила, бо поїду на відпочинок і б хотіла мати такий флакон. Звичайно, я ж його не куплю, тому що він дорожезний. Це є новинка, він трохи дорожчий від деяких, звичайно, ароматів, тому що це залежить від який аромат, а тим більше, що це новинка, він і дорожчий, і важко купити якийсь, скажімо, чи тестер, чи на якусь акцію попасти, <laughs> тому, можливо, трошки почекати, можливо, трохи, тому що я найчастіше стараюсь купляти, як є можливість, тестер. Це дуже заощаджувати можна гроші в такий спосіб. Але аромат, я б купила флакон. Прекрасний. Наступний аромат, дякую вам за пропозицію, це Miss Dior в парфумах. Минулорічний випуск, 2025. Парфуми створював Франсуа чи Франсіс Куркджан. Маю надію, в міру вимовила. Відомий парфумер, звичайно ж, сподівання щодо цього аромату були високі. Я колись ділилася враженням щодо цього аромату, тому що перший раз я його спробувала десь там в Duty Free, і він підкорив моє серце. Тут я маю пробничок, він неймовірний. Він мені дуже сподобався. Аромат дуже фруктовий. Фрукти з деревиною. Ось так я б описала цей аромат. На початку нам стартує дуже соковита ожина і чорна бузина. Пізніше, звичайно, ми відчуваємо дуже багато жасмину, але ці фрукти весь час вони домінують. Тобто тут він дуже квітково-фруктовий аромат. Звичайно, ми маємо деревні ноти, такі як дуб. Але, звичайно, ці деревні ноти подані дуже в шляхетний спосіб, дуже вишуканий. Для мене трошки цей аромат чомусь, якби поєднати Dior J'adore з Chanel Mademoiselle. Я не знаю, чому в мене якісь такі враження, хоча, <laughs> звичайно, аромати різні, але в цьому напрямку. Тобто це розкішний аромат, абсолютно підійде кожній жінці, дівчині. Ну, можливо, він не підійде тим людям, <laughs> які не люблять дуже інтенсивних ароматів, тому що ось цей аромат, він дуже-дуже стійкий і шлейфовий, то я вже вам говорю на всі 100%, тому що я нанесла один пшик на руку якось перед тим, як піти спати. Він мені так інтенсивно пахнув, що в мене ж якийсь момент мені погано зробилося від одного пшику з ось цього пробничка. Тому з ним треба бути обережним, але який він чудовий, він такий дуже смачний, але одночасно це, звичайно, це не є гурманський жоден аромат, але він такий смачний в спосіб, от жінка, яка буде пахнути цим ароматом, буде дуже апетитно приваблювати от всіх навколо, тому що він має в собі також сексуальність через те, що він настільки мега-турбожіночний аромат. Мені здається, підійде в подарунок. Ну, хіба що хтось не любить таких трошки солодкаво-фруктових ароматів, то, можливо, ні. Але аромати я дуже люблю і також купила б флакончик. Менший, але б купила, тому що він дає мені також дуже позитивні класні емоції, коли його нюхаю. Нема тут нічого, що мене відштовхує. Ось, я дуже люблю такі аромати. Він приємний, треба бути обережний з нанесенням, але коли якби вже навчитесь <laughs> наносити цей аромат, він буде прикрашати вас дуже-дуже в прекрасний, розкішний спосіб. Наступний аромат від Guerlain Samsara. Дякую вам щиро за цю пропозицію. Аромат, знаєте, це або ви полюбите, або ви не полюбите. Ось такий аромат. Я перший раз з ним познайомилась. Аромат випущений в 1989 році. Роки 80-ті були популярні на ці орієнтальні аромати. Аромат, безперечно, класик. Дуже вишуканий, дуже розкішний, жіночний. Це так, як Chanel номер 5. То ви або його любите, або не любите. Я особисто не люблю Chanel номер 5 і ніколи не була фанкою. Це просто мені цей аромат не заходить, на жаль. Щодо цього аромату, мені здається, цей аромат на любителя. Я зараз вам поясню, чому мені цей аромат не до кінця заходить. Розносивши його трошечки, мені тут не дуже пасують акценти жовтих квітів, тому що я не є фанкою жовтих квітів, мені, на жаль, просто не люблю я нарциса в квітах, господи, в парфумах. Не люблю, коли аромат такий дуже-дуже пудровий.
І тут це не значить, що я не люблю пудрових ароматів, тому що я маю пудрові аромати. Але тут пудрові аромати стартують з великою базою квітів, які ми тут маємо. Ми тут маємо квіти просто, слухайте, маємо ірис, жасмин, нарцис, фіалку, троянду. Початок нам стартує такий трошки свіжіший, але фруктовий, персики, бергамот, звичайно, зелені ноти, які нам на початку, перший цей пшик, лимон, іланг-іланг, якого я також не люблю, на жаль. Звичайно, база нам така дуже розкішна, дуже багата, це цілий букет квітів. Маємо також сандал, ваніль, ірис, амбру, бобетонка, мускус, які трошки пізніше проявляються. Тут мускус мені також не дуже... Він прекрасний, це класичний прекрасний жіночий аромат. Можливо, тоді зроблений, звичайно, в прекрасній формі і до сьогодні актуальний. Але все ж таки, мені трошки цей напрямок років 80-х трошки відчувається в цьому ароматі, на жаль. І це непогано, тому що в мене є аромати, які от хтось би, напевно, нюхнув і сказав: "Господи, ти пахнеш як бабця". Цей аромат не пахне як бабця. Взагалі тут такого чогось немає. Це розкішний багатий аромат. Тільки момент, чи він вам зайде, чи він вам не зайде. Ось. Я б купила такий аромат без проблем, наприклад, для моєї мами в подарунок. Це напевно. Але особисто собі, чи б купила флакон? Ні. Така моя думка. Просто це моє сприйняття, ви можете мати абсолютно інше сприйняття. Для вас це може бути улюблений аромат, це чудово. Я тут говорю особисто про свою думку. Мені тут трошки забагато пудровості, трошки забагато інтенсивності, напевно. Але, безперечно, аромат стійкий, аромат шлейфовий, він буде прикрашати свою володарку. Тому треба тестувати, треба пробувати. Я особисто б, на жаль, цей аромат не купила в повному флаконі, але як досвід спробувати його трошки поринути в ці роки 80. Наступний аромат також аромат від Guerlain Champs-Élysées по-французьки. Сказала вам, аромат Єлисейські поля, який я тестувала, напевно, як мала 20-21 рік. Я мала пробник 7 мл. Мені аромат дуже сподобався. Хоча моментами він мене трошки носила в такий також період жаркий, трошки мене придушував. Аромат, звичайно, також дуже квітковий, свіжий, пудровий. Маємо багато квітів також: бузок, конвалію, півонію, троянду. Гібіскус також маємо. На початку вона нам стартує трошки горіхами, мигдалем, трошки фруктами, динею, персиком чи чорною смородиною, ягодами.
Звичайно, під кінець маємо прекрасну ваніль, сандал, дерево мигдалю чи бензоїн і кедр. Аромат мені, пам'ятаю, тоді дуже сподобався, тому що це був такий аромат, пам'ятаю, на вихід якийсь такий розкішніший для мене аромат. І, безперечно, він має в собі таку розкіш, одночасно має таку якусь свіжість і пудровість також маємо, але таку, я б сказала, делікатну пудровість. Аромат я дуже люблю, і в мене з ним пов'язані дуже прекрасні спогади, тільки все ж таки я б купила їх для спогадів, купила б, можливо, 10 мл, щоб собі мати, тому що, мені здається, цей аромат також, можливо, не для мене тоді, 21-річної, був заінтенсивний. Тобто трошки для когось старшого, щоб трошки прожив життя, зрозумів аромат. Тому що я тоді, ну, мені так воно було трошки, він був затяжкий для мене. Тому мені здається, цей аромат трошки все ж таки для старших жінок. Аромат випущений в 96-му році. Відчувається в цьому ароматі, ось я відчуваю вже таку трошки свіжість, трошки, можливо, не то що сучасність, не хочу, але все ж таки він трохи відрізняється від Samsara аромату. Тому аромат я люблю, напевно, купила б в маленькому розмірі для спогадів, для трошки для ностальгії і трошки, щоб він мені дав ось ці такі якісь позитивні емоції, тому що аромат, напевно, дуже позитивний, дуже яскравий, дуже такий жіночний. Два аромати, це будуть аромати від Prada. Перший Infusion Iris з цієї лінійки Infusion я дуже люблю. І декілька років поспіль я купляла цей аромат, тому що не уявляла собі літа без цього аромату. Дуже, дуже чистий. Він дає відчуття чистоти, задбаності. Жінка, яка його носить, якби я почула цей аромат, це супер задбана жінка в білій сорочці, ви можете також до офісу його одягнути. Але не тільки, це ідеальний аромат десь там на відпочинок. В цьому ароматі для мене ірис найпрекрасніший, який мені доводилось слухати, напевно, за рахунок мастикового дерева, за рахунок гальбану, який ми там маємо. Маємо також мандарин, цвіт апельсину чи неролі, ладан, кедр, бензоїн чи ветивер. Все це прекрасний букет нот, створює прекрасний свіжий аромат, дуже жіночний. Але також я б сказала унісекс, тому що, мені здається, на чоловіках теж би гарно він сидів. Дуже, дуже його люблю і так закортіло мені купити знову флакон цього аромату. От літо буде проходити помалу, і я, напевно, собі куплю, тому що вже дуже давно його не нюхала, але його просто, просто обожнюю. А наступний аромат це з лінійки цієї самої, тільки з кедром. Я мала можливість його послухати. Тільки чесно вам скажу, він дуже схожий до ірису, дуже. Тільки, звичайно, нам так трошки більше маємо акцент кедру, і, на жаль, він мені засильно запудрюється. Він мені під кінець робить таке враження, як мильні, як мила якогось, але не за дуже такого дорогого. І мені цей момент не подобається, плюс він настільки нестійкий, що він моментально зник, я навіть не встигла його нормально протестити, як вже його не відчувала. Звичайно, в ірисі ми також маємо не супер стійкість, не супер шлейфовість, але, скажімо, та стійкість ще така задовольняє мене якось. А в кедрі, на жаль, він мені дуже швидко зник, але аромат дійсно схожий, ну тільки, ну, ірис мені, в принципі, найбільше подобається. Тому тільки з двома ароматами я знайома. І, ну, аромат чудовий, тому флакон би купила, навіть не задумуючи, звичайно, вже якийсь раз поспіль. І останній аромат, слухайте, це аромат не від вас, а від мене. Я вирішила ним поділитися, тому що він мене так вразив, тому вразив і полетів вже давно. Ось. І тут я говорю про аромат Memo Ilha do Mel. Слухайте, така гарна картиночка таких квітів і таких бджіл, як бджоли збирають медок з тих квітів. І так, в принципі, звучить цей аромат, якось ця картинка тут. Слухайте, аромат такий сонячний. Він мені настільки сподобався, що я хочу купити флакон собі на літо, тому що аромат чудовий. Маємо дуже багато тут гарденії, жасмину, маємо абсолют ванілі. Що я вам вже тут прочитаю, тому що так вже не пам'ятаю цю всю піраміду. Ветивер. Маємо мускус. Аромат дуже-дуже схожий до аромату Amouage Honor Woman, який я маю, який я обожнюю. Тільки цей аромат відрізняється тим, що тут досить, досить конкретно звучить мед. Тобто від собі Honor Woman в поєднанні з медом. І тут ми маємо ось такий аромат. Якщо ви задумуєтеся над покупкою Amouage Honor Woman, і ви хочете трошки дешевшу версію, я вам пропоную цей аромат, тому що він все ж таки трошки дешевший. А, в принципі, звучить так само прекрасно. Дуже сонячно, дуже жіночно. Турбо, турбо жіночний аромат, дуже-дуже жіночний. Тому що ну, тут квіти такі дуже-дуже прекрасні. Ну і так як в Honor Woman, він має все те, що має Honor Woman. <laughs> Тому, а так як Honor Woman я обожнюю, тому цей аромат Я б купила. Звичайно, можливо, це дивно мати два таких самих аромати, але все ж таки тут дуже багато меду, якого немає в Honor Woman, і мені це подобається, тому що я не маю жодного медового аромату. В принципі, а мед тут дуже гарно звучить, так дуже тепло, зігріваюче, мені здається, і на літо буде досить, ну не знаю, як на літо, але на жарке літо, чи буде дуже гарно звучати. Але, напевно, от на зиму, на осінь такий зігріваючий, такий тепленький, дуже-дуже гарно звучить. Тому ось така новинка, яка мене вразила, тому раджу також познайомитись, якщо любите аромати в напрямку білих квітів, в напрямку от як Amouage Honor Woman. А я вам щиро дякую за сьогодні. До нових зустрічей.